Колеги, офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікери – це представники управління з питань цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації. Сьогодні тема нашого брифінгу – це цифрова Миколаївщина, презентація самого управління, діяльність ЦНАПів та наповнення єдиного державного реєстру адрес. Ми вас вітаємо. Спочатку коротко регламент. Ми надамо слово нашим спікерам, а потім перейдемо до запитань від наших шанованих журналістів. Будь ласка, спочатку, В'ячеслав, вам слово.
Дякую. Добрий день, колеги. Мене звати В'ячеслав Базаренко. <clears throat> Я є позаштатним радником голови з цифровізації та трансформації. Сьогодні хотіли розповісти вам про наше управління новостворене, також чотири проекти, розповісти про чотири проекти, які в нас вже в роботі, які реалізовані. От, по-перше, це створення управління цифровізації. А саме в вересні минулого року голова запровадив створення нового управління, де у нас є дванадцять, штатний розклад це дванадцять людей. З приємного і цікавого, що це середній вік, це тридцять два тридцять чотири роки, тобто всі молоді, амбітні, активні і технічно інноваційні, я б навіть так сказав би. Зараз у нас є амбітні цілі на двадцять п'ятий рік. От. Так як Миколаївщина зайняла передостаннє місце за двадцять четвертий рік по цифровій трансформації, по індексу цифрової трансформації, то на сьогодні ми чітко розуміємо, що нам потрібно робити для того, щоб увійти в п'ятірку кращих регіонів України. Окремо хотів би зупинитися на таких проєктах, як «Дія цифрова громада», <clears throat> напрям «Цифрові лідери» в, в громадах, аналітичний портал Миколаївщини та наповнення єдиного державного реєстру адресів. От, я почну з «Дія цифрова громада». <clears throat> Що це таке? Це проект Міністерства цифрової трансформації, так називаємо національний веб-портал для цифрових лідерів та лідерок, де разом вони будуть будувати державу, цифрову державу. <clears throat> Як це працює? З чого починати? Є чотири ключових напрямка. Це цифровізація публічних послуг, цифрова економіка та цифрові, цифрові навички і інфраструктура. От. В кожному, в кожному з цих блоків є підпункти, які наповнюють саме територіальні громади та цифрові лідери. Для цього, щоб ми активно бачили ситуацію в регіоні по цифровізації, тобто незалежну, не суб'єктивну, незалежну інформацію по <clears throat> цифровізації цих напрямків. Так, <clears throat> можу зупинитися окремо на кожному. На сьогодні На сьогоднішній день у нас двадцять два відсотки по заповненню. Це середня по Україні. Нагадаю, що індекс цифрової трансформації за двадцять четвертий рік був вісімнадцять відсотків. Це говорить про те, що наша команда вже включила в цей новий індекс реалізовані та проекти, які вже в роботі. Далі хотіли переключитися на наступне питання – це цифрові лідери в громадах.
Доброго дня. <clears throat> Хочу розповісти вам про одну з ключових ініціатив нашого управління. Це створення інституту цифрових лідерів, лідерів у територіальних громадах. В грудні минулого року під час регіонального конгресу було прийнято протокольне доручення щодо запровадження нової посади у територіальних громадах – це цифровий лідер. Це стало відповіддю на виклики часу, потребу в ефективній діджитал-комунікації з громадами. Після цього ми провели знайомство з цифровими лідерами, створили з них ком'юніті і запровадили щотижневі онлайн-наради з ними для обговорення робочих питань. Це дає нам можливість швидко реагувати на будь-які виклики, збирати інформацію, ділитися досвідом з ними, або щоб вони між собою ділилися досвідом, і координувати розвиток цифровізації в регіоні. На сьогодні де-факто маємо назначених п'ятдесят два цифрових лідери, з яких двадцять два активно співпрацюють з управлінням цифровізації. Вже можемо казати про перші реаліза-, про перші результати такої співпраці. Громади, які долучилися, демонструють ефективну роботу і мають реальний прогрес у цифровій трансформації, який ви можете побачити по індексам на порталі «Дія цифрова громада». Натомість ті громади, які пасивно ставляться до цих питань, до співпраці і неактивно працюють, мають або взагалі відсутні індекси на платформі, або близькі до нуля. В перспективі плануємо організацію навчання для цифрових лідерів, зокрема з кібербезпеки та по роботі з маршрутизаторами Мікротік, що підвищить в цілому безпеку.
Крім того, громади отримують приємні бонуси від роботи з нами. Це постійну підтримку, консультації, тренінги, а також можливість брати участь у різних національних форумах. В мене все. Дякую.
<clears throat> Наступний етап <clears throat> проекту, про який ми теж хочемо розповісти, який ми започаткували ще в двадцять четвертому році, це аналітичний портал Миколаївщини. Більш детальніше про нього розповість Дмитро Гавриляк.
Доброго дня. Аналітичний портал. Дуже зараз коротенько, що це таке? Це єдине місце, де збирається вся важлива інформація, вся аналітика про область. І на цей портал може зайти будь-хто бажаючий, або для того, щоб подивитися актуальну інформацію, або знайти для себе щось нове і цікаве. Також ці портали, які вже існують у нас в Україні, вони дуже ефективно себе показали в якості такої платформи, де збираються різноманітні проекти, і ці проекти потім дуже цікаві для інвесторів, для донорів в цілому. І так, аналітичний портал – це про економіку, про цифровізацію і про проекти. Це перш за все. Що стосується цифровізації, так як Мінцифра запустила свій, якби, так мовити, дашборд з інформатизацією, і де видно буде, на яких місцях знаходиться та чи інша громада, такий же самий дашборд буде і в нас на нашому порталі, але інформація буде оновлюватися частіше. Окрім цього, там будуть виставлені проекти цікаві для інвесторів, що також повинно збільшити економічну привабливість регіону в цілому. Там буде зібрана аналітика, статистика і, звісно ж, щось хороше, якісь хороші справи, які вже були зроблені, результати, по яким можна буде відслідковувати. І на даний момент вже працює тестовий варіант, тому годі розказувати, потрібно показувати. Зараз ми перейдемо. Ось так він виглядає. Це поки що тестовий варіант нашого порталу. Він буде доопрацьований, буде зроблено краще. На ньому будуть різноманітні дашборди, які будуть дуже корисні як пересічним громадянам, так і для роботи, там, наприклад, з іноземними партнерами. Поки дякую, все.
Так, я хочу доповнити стосовно аналітичного порталу те, що саме Миколаївська область завдяки управлінню цифровізації ввійшла <clears throat> в цей проект як пілотна. Ми ввійшли в вісім областей, які пілотно запустили в себе цей проект. І на сьогодні, наскільки я володію інформацією, ми в лідуючих позиціях по впровадженню, наповненню і реалізації цього проекту. Те, що пан Дмитро сьогодні показав, це тестовий сервер. Зараз він наповнюється нашими структурними підрозділами, економікою та іншими. І якщо говорити простими словами, то це буде веб-ресурс, куди може зайти як інвестор, як <clears throat> Громадянин побачити там кількість ЦНАПів, в кожному ЦНАПу кількість послуг, коли ЦНАП працює, всю, всю інформацію. Так, також і сам інвестор може подивитися земельну ділянку, хто сусіди по цій земельній ділянці, кому вона там належить. Тобто глибокий такий багатошаровий research, тобто вивченням завдяки цьому реєстру. Наступний, наступний блок у нас – це впровадження єдиного державного реєстру. Трошки про цей проект хочу розповісти. Ми почали його інтегрувати в березні минулого року. І на сьогодні літом ми йшли як середнячки, а вже коли досягли в грудні двадцять четвертого року, завдяки нашій команді і пану <clears throat> Владиславу, ми вийшли в топи, так би мовити. Більш детальніше Владислав Стаценко, будь ласка.
Хотів би розпочати з того, що це таке взагалі ЄДРА, що це таке і які етапи його впровадження. Єдиний державний реєстр адрес – це одна база даних, яка буде користуватися попитом серед всіх структур, всіх реєстрацій. Тобто всі, всю інформацію про адреси будуть черпатися саме з цього реєстру, який зараз заповнює кожна територіальна громада окремо. Які етапи цього впровадження? Перший етап – це було в прошлому році, до вересня місяця проходили навчання територіальні громади, саме і це відеоуроки, відеоформат. Після отримання, після закінчення навчання вони складали тест і отримали сертифікат. Верифікували п'ять вулиць тестових і переходили вже до роботи в промислове середовище. В промисловому середовищі розділено тож на два, на два етапи. Перший етап – це заповнення, верифікація вулиць. На, на цьому етапі зараз, де ми знаходимося, в нас верифіковано сорок дев'ять територіальних громад закінчили верифікацію вулиць на сто відсотків. Залишилося ще декілька, які підтягують ці. Також наступний етап – це верифікація самих же адрес. Тут можна похвалитись тому, що на даний момент Миколаївська область займає першу позицію серед верифікації адрес в Україні. Тому хотілося б подякувати за співпрацю саме громад. Тому ми зараз працюємо активно з, з ким? Департаментом архітектури та містобудування, з районними військовими адміністраціями, представниками їхніх архітекторів, також заступниками голів районних військових адміністрацій.
Разом наша співпраця дала такий гарний результат. Тому подякую, хотів би ще раз би подякувати і наголосити, що наші громади молодці. Просимо не збавляти темп, продовжувати цю динаміку, і ми будемо в цьому напрямку рухатись далі. Ось.
Трошки про верифікацію адрес, якщо ви закінчили, так?
Да.
<clears throat> Це перший реєстр в Україні централізований. Тобто до цього були реєстр там, Д П С, реєстри там, інших структурних підрозділів, пенсійні. Завдяки цьому реєстру тепер, я можу на прикладі розповім, якщо ви проживаєте за адресою Кропивницького п'ять, а раніше це була там Потьомкінська п'ять, а дитина ваша Потьомкінська живе по Потьомкінській п'ять, то тепер <clears throat> завдяки цьому реєстру у всіх державних органах та суб'єктах буде саме Кропивницька адреса. От, це великий, як для мене, це великий прорив і для країни в тому числі теж, тому що зробити такий реєстр і наповнити його – це дуже важка робота.
І саме ще одне хотів сказати про цей реєстр, це тому, що він дотримується історичної дотичності, і важливим фактом є те, що останні відомості, які є в територіальних громадах, в старостинських округах, тобто вулиці, які були перейменовані не один раз, можливо, вісімдесяті, сімдесяті года, всі, де записи є, вони також фіксуються, і в цьому реєстрі вони будуть як додаткова інформація. Якщо людина прийде і названа вулиця вже була перейменована декілька разів, можна буде дізнатися, яка це саме вулиця, і присвоїти адресу, нову адресу. Дякую.
Дякую. Колеги, давайте, може, перейдемо до запитань, до уточнюючих запитань. Колеги, будь ласка, є запитання? Телеканал Марта, да, представляємось голосно.
Е, Телеканал Март, Олександр Долматович. Е, Можете розповісти про плани на майбутнє? Можливо, ще якісь нові будуть цифрові портали?
Ну, те, що можна оголошувати.
З радістю, з радістю хочеться поділитися, але не всіма. <clears throat> Також анонсую запуск нашого розробленого телеграм-боту для грантів. Як, що це таке? Управління цифровізації і трансформації разом з управлі... Департаментом економіки виявило таку потребу для бізнесу Миколаївського і для населення в тому, що немає єдиного там реєстру грантів перевірених. От. І м, Департамент економіки зібрав все в один реєстр. Ми написали чат-бота Telegram, підключили туди ШІ ай, Навчили його, адаптували його під запити людей, і навіть якщо ти пишеш в чат-бот, там, не знаю, там, я ветеран, шукаю грант там, на, там, <clears throat> на, як я, не знаю, там, на, на якусь власну справу або там, на там, щось інше, то він саме на щось інше він видає переліком і по, а, а, алгоритмом виявляє, що ти ветеран, і опрацьовує цей запит. Завдяки підключ... тому, що підключився бізнес, ми вже в Миколаєві та в області розвішали чотирнадцять білбордів з ку ар кодом і, в принципі, можете переходити за цим посиланням і користуватися цим безкоштовним інструментом. Далі у нас ми його будемо розкачувати, додавати і розширяти. От, це із того, що цікаво. Можливо, ще трошки можна розповісти, це проект «Ветерани Миколаївщини». Це розроблений портал чотири п'ять нуль, який теж був розроблений нашим управлінням разом з волонтерами і відділом по роботі з ветеранами. Там є послугонадавачі. Паралельно з цим ми вже зробили теж чат-бот, і в цьому чат-боті можна задавати питання, і він теж відповідає, куди звернутися, до кого звернутися, щоб отримати ту чи іншу послугу. У нас, взагалі-то у нас в нашої, там, нашому дашборді, в нашому управлінні, яке ми розробили, на сьогодні тридцять шість проєктів, які ми хочемо реалізувати в області. От. Чотири з них вже в роботі із активних. Але ми всі чудово розуміємо, що всі тридцять шість проєктів потягнути дуже важко і, <clears throat> як то кажуть, слона треба їсти шматочками. Да? І в цьому році ми плануємо вийти в десятку лідерів по Україні, тому що у нас все для цього є. У нас є команда, у нас, у нас є амбітні цілі, у нас будуть і вже є більше цифрових лідерів, тому що цифрові лідери – це наші очі і руки на місцях, які, по-перше, у них дуже багато крутих ідей. Я, коли об'їжджав Миколаївську область, громади, я побачив, наскільки там потужні люди, які там самотужки там, на, на, через там, недостаток коштів і там, ресурсів, вони все одно роблять якісь круті рішення, і я хочу про це говорити. І я хочу про це розповідати, тому що всі вони молодці. Тому ми плануємо провести найближчим часом декілька цікавих заходів. От, вони будуть як закритого типу, так, так, так і публічного типу. І далі буде.
До речі, можна ще повідомити, що у вас є свої сторінки в соціальних мережах, де ви також ділитеся історіями успіху і можуть слідкувати і журналісти, в тому числі за цими моментами.
Так, у нас є там Facebook, Instagram, TikTok. Ми розкриваємо його як державний інстру-, як його, Платформу, да, але використовуємо там, ну, новітні там тренди <clears throat> для того, щоб розвивати зацікавленість населення. Тому що на сьогодні, на жаль, після того, як влучила ракета, загинуло дуже багато людей, і <clears throat> цифровізація теж, як і всі, як і вся область, понесла витрати. Але нам вдалося перезапустити управління.
І хочеться трошки додати, що в нас основні напрямки – це робота зі штучним інтелектом. У нас основні напрямки – це розвиток молодих талантів. На даний момент ми розуміємо, що саме молодь для Миколаївської області – це те, що може допомогти нам стати краще, і за цим наше майбутнє. Знову таки, ну і розвиток відновлення бізнесу. Це в тому числі це одна із наших, ну, це такі три стратегічні глобальні цілі, ну і, звісно, безпека. Звісно, безпека, тому що ми всі знаємо, в який час ми живемо, і безпека для нас також є одним із номер один на цей рік. Роботи багато, але ми упораємося.
Так, будь ласка, представляємось.
Федір Бондар, Суспільне Миколаїв. Спочатку уточнення щодо цифрового лідера громади. Це офіційний статус, трошки докладніше, і основні хоча б функції я можу собі уявити, але скажіть, будь ласка, от на прикладі, скажімо, сільської громади, що ця людина робить, і чи саме такий статус вона має, так, і, звісно, як і звідки вона взялася.
Як її обирали?
Пане Дмитро.
Да, дивіться, стосовно цифрових лідерів. По-перше, хочемо сказати, що так, це офіційний статус людини. Є окремо, це може бути або окрема посада в територіальній громаді, або це може бути заступник голови територіальної громади, на яку буде покладена додаткова ця функція. Загально, що конкретно він робить? В даному випадку це людина, яка відповідає за цифровізацію своєї територіальної громади і від недавніх пор ще й за інновації, саме цифрові інновації також в територіальній громаді. Загалом, якщо зараз я буду перечислювати взагалі всі його функції, то нам не вистачить часу навіть до завтра. Але якщо коротко, то це всі моменти цифровізації. Наприклад, якщо ми беремо введення мрії, да, це ініціатива президента України, це новий освітній інформаційний інструмент, яким буде, який буде вводитися по всіх школах, в тому числі і Миколаївській області, то цифровий лідер за нього відповідальний. Якщо ми говоримо про цифрову безпеку в територіальній громаді, то цифровий лідер також тут відповідальний. Якщо ми говоримо за показники, такі як режим роботи без паперів, знову таки цифровий лідер тут відповідальний. Але ми повинні розуміти, що на цифрових лідерів зараз точно так же впало занадто багато завдань, і ми їм намагаємося допомагати. В певних моментах ми їх навчаємо, в інших моментах ми конкретно підказуємо, що робити, яка послідовність дій того або іншого процесу. І е, В цілому цифрові лідери – це, це, до речі, для всіх громад, голів територіальних громад, це дуже-дуже важливі люди. На них буде триматися розвиток вашої територіальної громади. Їх потрібно любити, поважати і допомагати. Дякую.
Хотів ще доповнити стосовно цифрових лідерів. <clears throat> Для того, щоб їх і всім нам управлінню розвиватися, треба встигати за технологіями і за інноваціями. І на початку цього року наша команда ініціювала такий проєкт, як створення кіберлабораторії. От, це аудиторія, яка <clears throat> оснащена сучасними комп'ютерними технологіями та комплектуючими, там сервери, роутери і, та інші маршрутизатори, для того, щоб як студенти, так і там державні <clears throat> діячі, державні службовці і та цифрові лідери могли консультуватися і розбиратися з цими технологіями. Ми запустили цей проєкт пілотний на базі Інституту кораблебудування. НУК, да. І вже там проходять регулярні як лекції для студентів, так і збираються наші як його, управлінь, управлінські діячі. Тобто це класний інструмент. Я веду до того, що <clears throat> чим більше ми дамо такого от матеріалу для підняття розуміння нашим цифровим лідерам, там, начальник, керівникам ЦНАПів та іншим, то вони будуть за нами встигати, тому що ми як, самі взяли вектор згідно того, що, який задає нам Міністерство цифрової трансформації.
Дякую. Можна ще питання?
Ще, ще, ще одне, будь ласка. Враховуючи і назву вашої структури, і те, що згадав Дмитро, розвиток бізнесу, ви теж маєте ним опікуватися. Чи є у ваших функціях і повноваженнях відстежування державних закупівель? Чи є або, можливо, буде? І якщо так, як ви оціните стан, рівень державних закупівель на Миколаївщині?
Дякую за запитання. <clears throat> Наше управління не несе відповідальності за цей напрямок. Це згідно програми президента є такий портал «Пульс», якщо ви про нього чули. Його активно там та, розкачують, розвивають по всій Україні. І саме там координація йде по державним закупівлям. Тобто у нас напрямок цифровізація, цифрова трансформація та діджиталізація процесів.
Зрозуміло.
І можна ще коротенько розкажіть, будь ласка, от Владислава, я думаю, про центри надання адміністративних послуг, як вони розвиваються на Миколаївщині, в тому числі на прифронтових громадах, де немає стаціонарних, да, ЦНАПів, а є якісь пересувні, мобільні, адже там живуть люди і вони мають отримувати у вільному доступі послуги. Будь ласка, коротко.
Е, На зараз у нас створено в- із п'ятдесяти двох громад створено тридцять шість е, ЦНАПів, які з них тридцять п'ять функціонує, один не функціонує за те, що брак кадрів. При фронтових зонах проблема з функціонуванням ЦНАПів, це саме надавання цих послуг, і за те, що велика кількість людей переїхала. Тому брак кадрів е, нікуди не дівається. Зараз надаються послуги в ближайших територіальних громадах, люди їдуть до них там, де знаходяться. Наприклад, це так при прифронтових е, скоро має буде відкриття о, Снігурівського ЦНАПу. Також е, планується там декілька ЦНАПів відкриватися, які будувалися за субвенцію. Е, Далі, якщо будете слідкувати за нашими соцмережами, вже дізнаєтесь більш детально, але це протягом місяця це вже, це вже буде відомо. Е, Основний напрям розвитку – це якщо маленькі територіальні громади, їх роз-, розвиток полягає в тому, щоб створювати ЦНАП на базі якогось уже приміщення, яке є відремонтовано в сучасному стилі, але не окрема модульна будівля, оскільки нам потрібно використовувати, е, кошти партнерів і донорів доцільно. Тобто ми повинні аргументувати, на що і для якої кількості населення будуть надаватися ті чи інші послуги. Е, Тому в більших громадах створюються модульні ЦНАПи, і розвиток цих, е, йде вперед. Е, Тому ми працюємо разом з нашими партнерами в цьому напрямку. Зараз, е, залучили нового партнера. Е, Також поки що не анонсую, я думаю, в наших соцмережах це потім буде, е, повідомлено, який буде допомагати в навчанню персоналу, в тренінгах, в консультативних роботах, е, і саме з територіальними громадами, в яких зараз не створений ЦНАП. Але ми хочемо йти до цього, щоб в кожній територіальній громаді був обов'язково створений ЦНАП, і люди могли отримувати весь широкий спектр послуг. Окремий напрям цих актуальних питань по послугам – це саме робота з ветеранами. От, о, відкрите вікно, тобто що це таке, який перелік послуг є обов'язковим згідно постанов, які регламентуються надавання, як вони повинні надаватися і хто саме буде відповідальний за цей напрям. Ну, в принципі, так, якщо коротко. Дякую.
Хочу додати трошки по єдиному державному реєстру <clears throat> і е, по ЦНАПах, почну з ЦНАПів. Е, коли запустилося управління, ми зробили ресерч, тобто вивчили, проаналізували ситуацію по ЦНАПам, і на той момент У наші ЦНАПи надавали від шести до ста п'ятдесяти, да, там, наче, сто, до ста шістдесяти, до ста сімдесяти послуг.
сімдесят.
Е, такий був розбіг. Тобто є, були ЦНАПи, які надавали сто сімдесят, були ЦНАПи, які надавали шість послуг. От, е, для того, щоб <clears throat> систематизувати напрямок роботи ЦНАПів, у-, на базі нашого управління був створений відділ по роботі з ЦНАПами. І на сьогодні вже, е, результати роботи відділу, е, є. Це наш, е, діапазон від тридцяти шести до триста,
До чотирьохсот сімнадцяти.
до чотирьохсот, до чотирьохсот сімнадцяти послуг є ЦНАПів, які надаються кількість послуг. Тобто наш, е, наша задача в цьому році підняти, е, середній, е, середню кількість послуг до ста сімдесяти послуг. Орієнтовно там, плюс-мінус.
Тут трошки доповню. У нас було на початку року було сто вісімдесят середня кількість послуг.
Да, давай. Так.
На даний момент у нас двісті сім.
Да, до дв-,
Середня послуг, кількість середня послуг, яка надається в, по нашій області.
все.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг.
Можливо, якісь цікаві.
Є щось на закінчення? Вам є чим пишатися?
Ну, в кінці цього року подивимося.
Ким пишатися?
Я думаю, ви ж зробите оцінку і скажуть люди, побачивши наші реалізовані проекти, і якщо будуть ще слідкувати за нашими соцмережами.
Я думаю, да, в кінці року буде чим пишатися. Я думаю, що це не останній наш брифінг в цьому році. Надіємося зробити ще і надіємося, що будемо бачити якомога більше зацікавлених облич в залі, які будуть задавати свої питання, тому що ми відкриті, ми готові до діалогу, і для нас діалог – це взагалі основа. Пишіть нам в наші е, соцмережі, ми на всі питання дамо відповідь, і комунікація з цифрою – це найпростіша комунікація, яка тільки була з державними органами. Тому завжди радий вас почути і почуємо, звісно.
Дякую. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.
Дякую.